Наш Київ розіслався на горах над Дніпром, садами заквітчався, мов дівчина вінком. Його побудували брати, батьки, діди і славно захищали від лютої біди. Максим Рильський.
Любі мої, як каже Притула, цей день настав. Я приїхала в Україну. Вперше за 2 роки, вперше після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну і вперше з таким тяжким, знаєте, серцем. Але українці у нас молодці, вони просто працюють в будь-яких ситуаціях. З цими генераторами всі щось роблять, кудись йдуть, кудись щось працює. Ми просто нездоланна нація, і ми не повинні про це забувати. В торговому центрі всі магазини працюють, але мінімально використовують світло, і якщо вимикають світло, вмикаються генератори. І ви собі представте, такий здоровий торговий центр працює під генератори. Це просто вау.
Насправді, коли я перетнула кордон, до мене в усі соцмережі прийшло повідомлення про те, що я не маю права знімати техніку, військових, і я була максимально обережна з цим, тому що я дійсно розумію, що це наша, перш за все, безпека, безпека наших людей. І тому я багато дуже не знімала місто, хоча дуже хотіла, але побачивши, наскільки воно захищене зараз, слава Богу, і дай Бог так буде і далі, я просто не хотіла не відкривати ніякі локації і нічого такого подібного. Що можу сказати, перемога в будь-якому випадку буде за нами, тому що за нами правда, це наша земля, за яку ми боремося, будемо боротися і ніколи її не закинемо. І нікому її не віддамо. Тому слава Україні, героям слава і чекаємо на нашу перемогу.
Доброго ранку, мої любі. Зараз я знаходжуся у себе в комплексі в Києві, де в нас квартира. У нас тут були теж, на жаль, прильоти. Розбиті вікна, є пошкодження корпусу, але дякувати Богу, що всі живі. Правда, дуже постраждала дитина, в неї по хребту Пошкодження були, тому що вона знаходилася на вулиці, коли б збивали ракету, але, слава Богу, з дитиною вже все добре. В таких реаліях живемо. Зараз це більш-менш виглядає достойно, тому що вже багато людей замінили вікна собі, не чекали від держави цього, але є ще не замінені. У нас на території знаходиться дитячий садок. Дивіться, тут ще видно, що тут було. Вікна замінили взагалі, але нагадування залишилось. Дивіться, ось це комплекс. Ось тут був знову прильот. Тут згоріло все. І зараз тут дуже-дуже воняє такою гар'ю. Просто неймовірно. І це дуже велика територія насправді. Тут високий забор, не видно, але дуже велика територія. У нас ось тут квартира і з вікон видно. Такі люди, напевно, ще не повернулися, ще забито все. Ось дивіться. Таких машин було тут багато. На жаль. Як бачите, ще не всі замінили вікна, що ось такі теж є. Але це я в комплексі одне таке побачила, вже всі-всі замінили. Тут не було людей вікон. Це прилетіло в мою квартиру, де живе зараз бабуся по маминій лінії. І дивіться, оце осколок залетів до нас у вікно. Вікно ціле залишилося, але вся рама побита і сіточка теж побита. І що саме цікаве, ось тут у неї ліжко. Ось тут у неї ліжко, якби вона тут спала, не дай Бог, і воно пройшло б через стіну, все могло б бути. Це вид з вікна, дивіться, все погоріло. Сюди був прильот, тут все диміло. Все-все погоріло.
Вперше використовувала газовий балон, щоб розігріти собі їжу, як і багато людей, які проживали тоді без світла. Я дуже сумую за Києвом. Київ дійсно моє місто, і воно не скорене і ніколи не буде скорене. Сподіваюсь, що ця війна закінчиться дуже скоро, і всі люди зможуть за кордону повернутися до своїх сімей, до своїх родин і до своїх домівок. Я на це дуже сподіваюсь. Слава Україні!